Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Друга частина відео про рослинки, які з пакетиків в коріннях приходять. Ми їх, мабуть, десь тиждень, може півтори назад отримали. Я точно дату напишу на екрані. Я вам показувала, що я ними, з ними роблю, тому що вони прийшли до мене в самий неочікуваний момент. Я дуже довго чекала цю посилку, але чекала її в березні, потім весь квітень чекала, а вона прийшла аж в кінці квітня. І я якраз в ці дні була у місті, не могла вирватися на дачу і зняла вам відео, що я роблю з такими корінцями, які вже, ну, вже не терпять, вони вже почали ріст. Багато з них були прілими. Під час пересилки багато було зламаних паростків, які вже тронулися в ріст прямо в цих пакетиках. Їх терміново потрібно було реанімувати, терміново висаджувати. Сьогодні третє травня, ось на третє травня так виглядають рослинки. Ось ця найбільша, найзеленіша – це Діцентра Спектабліс Альба. Вона якраз була в найкращому стані. Це той корінець, який на заставці першого відео. Вона була така, як потрібно, з нормальним коренем. Корінь був не порізаний ось з цієї рослинки, довгий, я його висадила в довгий горщик. Там була якраз брунька, тільки-тільки набубнявіла, вона не тронулася в ріст. І як результат, ось через тиждень чи через півтора ось така рослинка. Нормально розвивається, нормально виглядає і навіть цвітонос дала. Той корінець, який був нещадно обрубаний, я два корінчика Діцентри Альба замовляла, він виглядає гірше, він одразу пустив листочки, тому що в нього також брунька тільки-тільки набубнявіла, але дається в знаки те, що там було обшматоване, просто обрубане нещадно кореневище. Ось дві рослинки, бачите, ця нормально розпускає листочки, ця цвітонос уже дає вверх, і інша рослинка. Так, вона на початку рванула, але тепер у неї немає сили розкрити ось ці всі листочки. Вона так і стоїть з напіврозкритими бруничками. Звичайно, поки що я її не висаджую. Ось цю, мені здається, вже можна висадити в ґрунт. Я більш ніж впевнена, що вона піде. Цю я ще буду тримати поки що в горщику, тому що мені здається, якщо я її зараз в ґрунт висаджу, то вона буде ще гірше розвиватися. Далі були пошматовані кореневища. Це Діцентра Стюарт Бутмен. Я висадила, розділила її на дві частини. Ось одна, там, де була більша частина кореневища, і було дуже багато шмаття такого порубаного. Мені шкода було їх викидати, я їх в горщик також посадила. Ну, ось нібито пішла одна рожева бруничка. Ось вона, бачите?
Почалося, корінчик пробудився. Щось та й буде з неї. А ось ця, та, що була більша, вона також сидить на місці. Ось цей один нещасний листочок, який ще в пачці розкрутився, він ось так на місці і сидить, але я бачу, що там також лізе ось така рожева брунечка. Так що нібито корінь живий, але поки що я також в землю висаджувати не буду. Мені здається, що вона, ну, ще в землі не виживе. Тут я все-таки за поливом слідкую, тут ніяких немає комах, які можуть в ґрунті корінь пошкодити. Поки що буде ще в горщику стояти. Потім ще була діцентра, яка почала проростати прямо в пачці, діцентра King of Hearts. Вона сидить на місці, в неї повідсихали ось ці всі обломані черешки, які були, вже в пачці почали розкручуватися, і вона ось така ні жива, ні мертва. Вони сидять на місці, ці листочки, вони не підростають, не розкручуються, тому поки що не знаю, буде жити ця рослинка чи ні. Тримаю її в горщику, стараюся надмірно не поливати. Ось що значить, корінь ще в пачці видав усю силу в бруньку, брунька почала в пачці рости, попріла там, і тепер кореневище вже немає сили другий раз пустити листочки. Він навіть не може, бачите, розкрутити ті листочки, що вже є. Так що поки що в горщику сидить. Були в мене ще маки. Оцей корінець був в дуже гарному стані. Був довгий-довгий цілий корінець. Була гарна брунька, яка е, тільки зовнішні листочки підгнили, але, в принципі, вся інша брунька була цілою. Я вам там на відео показувала. Цей мак нормально почуває себе, нормально розвивається, тому що він вчасно був посаджений. У нього тільки почала бубнявіти брунька, він ще не встиг видати. Ось, бачите, скільки він дав паростків. Він нормально розвивається. В землю я його ще поки що висаджувати не буду. Я дочекаюся, хай трошечки більше верхівка підросте. І е, почекаю, коли побачу всмоктуючі корінчики. Ось там ніби є небагато, але вони ще дуже маленькі. Хай ще трішечки-трішечки побуде тут. А другий мак почав проростати прямо в пачці. Там була відгнила майже вся верхівка, корінець був гарний, але я зрізала майже до кореня. Я думала, що він взагалі не виживе, але бачу, ось сьогодні, бачите, маленькі зелені цяточки. Це на моє щастя, у нього все-таки почали прокидатися сплячі такі брунички, які були нижче зрізу, нижче того, що відгнило в пачці. Ну, звичайно ж, поки що говорити щось зарано, вони ще дуже-дуже слабенькі. Корінець там був нібито непоганий, цілий, тоненький, худенький, але цілий був корінець, не порубаний, не поломаний. Тому дуже сильно сподіваюся, що він відійде. Поки що тримаю в горщику.
Ось так. Така друга частина. Я так думаю, буде ще третя частина. Покажу вам далі, як розвиватимуться ці рослинки. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.